От про пасторське служіння, про капеланське служіння, як воно от розпочалося в вашому житті?
Як прийшов, да.
Так.
В 14-му, от до 14-го в нас був пастор, була церква, все, как говорится, на местном уровне, там 11 церков було по Авдіївці. Кожен займався своєю, как говорится, сферою или те, на що ми можемо впливати. Ну, дуже сильно не впливаємо, тому що, ну, завжди власті вони, ну, ніколи не хотіли віддавати це християнам, тому що вони роблять не так, або роблять так, але тоді те, що роблять вони, за те, що вони отримують гроші, ну, виходить, що ці працюють безплатно, а ці заплатно. Да, цих ми зжимаємо, і що требуємо з них отчеты, і, ну, одним словом, хотят главенствовать и властвовать. Ну, займайтесь своїм, да, кожен займається своїм. І коли вже почалася в Слов'янську, от захват прийшов, да, то з Авдіївці наша церква, дві треті церкви виїхала. І от одна треть, яка осталась, ну, осталась, как говорится, без старшого пастиря. Да. І ті 11 церквов, які зібрались, теж повиїжджали, остались єдиничні люди. Да. І я не то, що я хотів, ну, так сложилися обставини. І я сказав, що вот он я, да, будемо служити там, де було місце, і всіх цих людей, як говориться, собрав докупи, і ми почали служіння, все, і працювали до коли вже Авдіївцю захватили, ну, окупували. Да. Нас, ну, звісно, з того міста, ну, вигнали, закрили там, де ми знімали місце. Ну, прийшлось перейти в другу церкву, потім в третю. І ми так от, поки сняли вже своє місце, ми ще три церкви відкрили. Отак от.
Вау!
Да. Не считая ту, що ми собрали от з вот этих вот 11 церквов, і долучались люди, і це ж оборот, да.
Неймовірно.
І нас не трогали, ну, тому що, ну, ми, как бы, ми займалися как бы, з устроєнням церкви. От, служіння, когось вчили десь, Самі вчилися, волонтерство.
Угу.
Поїхав, відвчився на волонтерські, ну, прифронтові города, да, волонтером.
Угу.
То, що пасторська посада, і розумію, що потрібно строїти заново, тому що коли хтось веде, це одно, ти йому допомагаєш. А коли ти відповідальний, це вже зовсім друге. Ти від самого початку до останнього кроку ти повинен знати все, як відбувається. Тому що, ну, неможливо це робити те, в чому ти, ну, не розумієш. І треба вчитися. Далі от в Слов'янськ почали от вивозити людей з Авдіївці. От, ну, і все ж, а кому, з ким і де брати гроші, ну, як завжди. Да. То якраз з Донецька виїхали пастиря, да, їх вигнали, вони от этот молитвенный марафон устраивали, да, до останнього. Вже коли прийшли, сказали так: "Вам сутки, потеряйтесь. Все, покиньте територію", і випроводили. Да. Иначе, як завжди, розбирається совєтська власть, вона тюрма і все, і там будемо розбиратися. Ламаємо як людину. І це не просто розказні, я ж кажу, що я при Совдепі я дважды сидів. Я знаю, що це таке. Да, як там ламають людей, да, як там прес-хати устраивають, все проходив. Да, це не просто наслышка, а я проїхав від Авдіївці до Хабаровська, я все проїхав, да, і Свердловськ, і Омська тюрма, да, і Хабаровський був, і, ну, короче, побував. Так що все це не понаслышке. Що це таке Совдепія, я знаю. Да. І був, як говориться, і при Совдепі був, і в Азербайджані вчився ще на мореходна школа. Така от. Ну, как бы, интересно в житті було. А от коли почалися, ми закінчили, тільки, тільки от закінчили волонтерське, і ми їхали, у нас з Авдіївці оставалась, ну, ми її називали Козья тропа, ну, для, скажем, тех, кто нарушает кордони.
Угу, угу.
Да, да.
Угу.
Їхали на Донецьк, в нас ще відбувалася одна там справа судебна.
А це який рік, які це роки приблизно?
І 15, 2015.
Угу. Угу.
Так, нас взяли в полон, як ми підходили, как говорится, с супругой, мы на велосипедах, ну, как обычно, да, рюкзачок маленький, там, фотоаппарат, там, не знаю, что это было там перекусить, і все, і гроші. Більше нічого немає. І, як говориться, під опис Диверсионно-розвідувальної групи, якби, да, попали. Нас, ну і коли нас затримали на тому самому, то вони були ж, ну, камуфляжні, эти, тут же ж не написано ВСУ или ЗСУ или ДНР. Ну, как бы никто не. И одним словом, забрала нас розвідка, а розвідка в контррозвідку отдали, контррозвідку. Да. Ну і там був Господь. От до останнього нас вів. От до того, як нас привезли на Макаронку, це в Донецьку вже в этом самом, студгородок, може, хто знає, да, там на перекрестке стоїть. Да. От перед нами, кого вони там катували, камера, там, це, я говорю, камера жаху. Цепи, груши, боксерские перчатки, вот, все як в кіно. І хто-то скаже, що це просто ні. Це не просто, тому що я ж там був, і ми ж 3 неділі провели в полоні, да, і ми ж розмовляли, і жена, как говорится, ну, все, как говорится, не то, що на словах, все ж бачили. І коли ми туди, перед тем, как нас завести, приїхали погони, большие погони російські, кого-то катували не того. Ну, сина начальника якогось. І приїхали і сказали, нікого не, короче, не трогати. І нас привозять. Эх, как они. Да. И хотелось по это самое, да, ну, полностью ДРГ, а ну, как, больше як ну, випитувати или ламати, вони другого не знають, як доводити. Ну і нас от тримали там 3 неділі. Да. Таня думала, що повесится, не витримає. Знайшов я, виводили убирати територію, я Новий Завет знайшов, половинку Нового заповіта. От хтось скаже, та це знайшов. Ну, я в случайности не верю. В жизни случайности не случайно. Все закономерно в жизни. І читав, ну, как говорится, за мое время, вот всі, хто проходили через камеру, всі отримували, ну, услышали спасительну весть. Вот так. І це для, я не знаю, як їхнє життя, але точно знаю, що семя посіяно.
Слава Богу.
І не просто вот что-то вокруг или около. Да, там є время, і для мене авторитет – це Слово Боже. Для людини цього світу в них зовсім, крім їхнього власного ну, думки, в них авторитетів немає. Для них закон не закон, для них Конституція, не конституція. Да. Для мене Слово Боже — це закон. Там все написано і воно завжди. Тому Бог і каже, що я вчора, сьогодні і вовеки такий. Він ніколи не змінюється.
Не змінюється.
От так, як воно було від создания мира і до сьогоднішнього дня, нічого не змінюється. Все остается вот это, если он сказал, это правда, это правда. Если он сказал, вот це хорошо, это хорошо. Если он сказал, это зло, воно завжди буде зло. Независимо, хто це зробив, или яка партія во владі, или хто як це сприймає як людина, или як авторитет. Да. Все равно проти Слова Божого він, ну, він безсильний. Тому що всі учені, всі, хто питався доказати обратно, вони стали віруючими. Так. І тому я знаю, в кого увірував і за ким послідував. І от коли ми опять Господь вступається, як ті п'ять царів між собою в Писании поссорились, да, и, как говорится, на користь израильскому народу, так в ДНР поссорились Оплот и Восток. Ну, это две местная организация, их, как говорится, мафия и российская. И вот те сказали: «Выезжайте». Выгоняют с места. Ну и а куда делать вот этих полоненых? Да, нас отвезли в Макеевку, в яму, ну, есть там у них свои эти самые. Да. И как раз були у Лукашенка в Минские соглашения, да, выступал наш брат выступал, приехал, сказал, что нас держат в полоне без предъявления. Нас быстренько вывезли, да, вот только за нашей семьей. Вот, сколько там людей было, только нас двоих взяли, вот, и занималась вот это МГБ, на московскую госбезопасность тогда. Это сейчас ФСБ там или что. Да. Выдернули, вывезли и так, иди куда хочешь. А документы, а гроши, а наши велосипеды, так, да. Ну, у нас, а є де вам жити? Нас прийняло братство, баптистське братство в Донецьку. І ми ще неділю у них були, поки документи, навіть гроші вернули. Цей, ну, саме МГБшник каже, ну, він там саме старший, як говориться, майор, він каже, ну, за моє, от скільки я вже в этом, ніколи не було такого.
Ви перші, <laughs> кому повернули.
Неймовірно, сам буду.
Да. Да, я знаю, що втрутився Бог. Да.
Це Господь.
І все, і от ми почали. І в 16-му я вже ХСП, Християнська служба порятунку, вона була вже в Авдіївці. І в 22-му, коли допомагали людям виїжджати, да, отримувати гуманітарну допомогу, тому що город 8 місяців без світла. 8 місяців. І це я ж розумію, да, тому що, ну, допомагали і завозити продукти, а це ж город. Це одно діло, коли люди, ну, фізично спроможні, а це ну, саме уязвимий контингент, а він остався тут. І по старой части вона розбросана, ну, так, між Ясинувата, Донецьк, Горловка, це ж так, це Новобахмутовка, це ж окруження, от це все. Ну, і, ну, вони заходять, я говорю, курей ворують, що там говорить. Та, це, і потім, да, мінують, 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 і вже, як говориться, лінія розмежування. І постійні от ці атаки. Ну і от вже в 22-му повномасштабка, коли почалася, ковід, все ж це, да, запрещалося збиратися, все. Ну, Бог завжди був з нами, завжди. От оберігав, охраняв, снабжав, ну, як говориться, все робив. Ну, з наших, от 65, ну, нам оставших-то миссионеры вже, когда розвалилась у них церква, оставшихся 14 людей нам спустили. У нас своїх 65 і тех еще там, да, 14, ну, куда їх? Ну, воно быстро отсев произошел, все з'єдналося. Ну, одним словом, хто прилип, хто прилип. Да. І вже в 22-му, коли повномасштабка почалася, да, приліт в нашу церкву, да, ну, как бы, ну, пусто, все, розбито. Да. Це вже клич виїжджати. Ну, а куди їхати, ніхто ж не думав, не гадав, от, що буде таке і так довго. А от'їхали ну, по объездну, как говорится, закоулками 30 километров, да, по прямой там 20. Уїхали в Желанну. В Желанной теж підняли церкву, зробили. Ну, виїхали з своїх, 21 людина виїхала, остальных, хто, ну, відправляли до кого? До родных, до близьких, Хто куди, ну, всіх розподілили. А тим, кому нема кому, от 21 людину забрали сюди в Желанне. І в Желанне вже, коли всі теж вже успокоїлися, тому що хто змог забрати якісь речі, да, забрали. І от вже тут ми зробили церкву, теж було і 50 людей, ну, ні, нас більше не поднималося. Вот, как говорится, все село проходило через нас так вот. Да, ну, 50, 40, 30, вот так вот, да. Ну, за 2 роки дитяче служіння підняли, да. Ну, одним словом, домашні групи, ну, как, все как это самое, знайомили людей з Богом.